La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Помахали. Так, дітки, сьогодні ми з вами будемо говорити про правильне харчування. Скажіть мені, назвіть мені корисну їжу, яку потрібно вживати щодня.
Банан.
Банан ще, яблука, мандарини, апельсини ще, що?
Мандарина. Мандарина. Апельсин. Апельсин. Лимони. Морковка.
Моркву ще, черешня, так, ще.
Черешня. Клубника.
Сир, правильно, так.
Клубника.
Полуницю, молодці. Давайте тепер назвемо їжу, яку не бажано їсти дітям.
Конфеты.
Цукерок, так.
Сок.
Що?
Сок.
Торт, торти, так. В великій кількості не можна ні цукерок, ні тортів. Матвійчик, ще що не можна їсти?
Какао.
Какао можна пити дітям, там дуже багато мінералів. Так, скажіть, чіпси можна їсти?
Ні.
Ні. Так, ще що? Картоплю, сухарики можна їсти?
Сухарики. Ні.
Ні. Ну якщо сухарики просто хліб посушити, можна їсти. А якщо його обдають там за такими е, спеціями різними, солоними дуже, то такими хімічними, то не можна.
Я
Ні, чіпси не можна. А картошку фрі можна їсти? Ні, не можна.
Ні.
О, прийшла наша е, Лілія Миколаївна. Добрий ранок. Бачите, ми саме говоримо про правильне харчування. Ви чули? Зараз ми з вами пограємо таку гру. Будемо збирати тарілку здоров'я. На ці тарілки в нас молочні продукти, запам'ятайте, синя, так, ці цільнозернові продукти. Ви бачите, що тут різні крупи відносяться сюди, так? Пшоняна, гречана каша, рисова, ваші улюблені. Це зелена, запам'ятайте, це овочі. Овочі. Запам'ятали зелена?
Да.
Так, це фрукти. Фрукти, ви всі знаєте фрукти. А це білок. Що в нас відноситься до білка? Це риба, м'ясо, е, м'ясо з курки, так? Ось сюди.
Кабана.
<laughs> З кабана, так, молодці. І зараз ми з вами пограємо таку тарілочку здоров'я. Я кладу фішечки, ось тут перед вами. Фішки. І дивись, в яку тарілку ти відправиш наші продукти. Що в тебе?
У мене вибор.
Риба, куди піде риба? Ось, протеїн, молодець, білок тут, протеїн. Полінка, сідайте, хто вже витягнув, сідайте. Так, що в тебе?
В неї
Так, соломка. Соломка, куди піде соломка? Цільнозернові продукти, так. Добре, М-м, давай. Єва, тяни. Що в тебе?
Прикольно.
Що в тебе?
Молоко.
Молоко. Куди піде молоко? Молочні продукти, молодець. Вадим, тяни. Що в тебе є? Покажи. Крабові палички, куди піде?
А мама мне приготовила кабусь.
М-м-м, ні, ось білкова їда. Добре. Кирилко, Матвійчик, тяни. Що в тебе?
Шоколад.
Какао. Куди це у нас какао піде?
Какао.
Почекай, це, да? Куди какао піде? Так, какао з молока, молодець. Ну давай вже ти, ти вже ж тянула. Ще Віка не тянула. Що в тебе?
У мене сік.
Сік. Куди це піде сік? Що це?
Я хочу
Фрукт. Це що на картинці зображено?
голова скелета.
Го... Так, це череп. Повторіть.
Череп.
Череп. Молодці. Наступна картинка. Так, що в нас є? Дивимося. Це що?
Орган. Тудою, куди ми ковтаємо, і воно в живіт відправляється.
І вже від... Це дихальна система. Ми бачимо, що це що? Легені. Бачите?
Да.
Це легені.
Чим що ми зараз дихаємо?
Це ми дихаємо. Давайте всі подихаємося. Носиком дихаємо. Видихаємо ще. Куди повітря потрапляє? В легені потрапляє повітря.
Да, це воно зараз сюди дихає.
Так, ми сюди в носиком ми вдихаємо, і повітря потрапляє в легені. Молодці, легені ми забираємо картинку. Ой, як ви думаєте, що це таке?
Желудок.
Молодець!
Живот.
Розумашка, це шлунок, так? Коли ми їмо, їжа потрапляє в нас куди? До шлунку. Умнічка, Вадим, який ти молодець. Так, що, діти?
Я не знаю.
А ну подумайте, на що схоже, що це?
Око.
Око, молодець! Подумайте, вухо, молодці, хто сказав вухо?
Вухо.
Поліна, так, Поліна завжди має проблеми з вухами, то вона тут.
Глазок.
Мозок, молодці. Златуська, відкриваємо і дивимося. Чинники здоров'я. Що корисно, а що не корисно? Що в тебе на картинці?
Оце не корисно і оце не корисно.
А що там роблять дітки?
Дід, хлопчик дивиться мультик.
Так, він цілий день, певно, дивиться телевізор. Так, а тут що робить дівчинка?
Хлопчик їсть морозиво.
Хлопчик, що він робить? Так, морозива багато їсти не можна, молодець. Мілан, що в тебе? Що в тебе є?
Вчителькою гуляю коло, коло садочка.
Це круто? Це корисно для здоров'я?
Да.
Так, а тут?
А тут під дощиком, сончиком гуляє хлопчик.
То це хорошо чи погано?
Хорошо.
Молодець. Златусь, що в тебе там є? Так.
Дівчинка миє руки.
Це добре чи погано для здоров'я?
Добре.
Так, а тут?
Дівчинка їсть гамбургер.
Це добре чи погано? Кори...
Добре, погано.
Погано. Міланка, що в тебе є? Що?
Дітки роблять зарядку і лягають спати.
Це круто для здоров'я?
Да.
Молодець.